Привіт, мене звати Дам'єн Лоретта, і це десять фактів про мене. Слово, яке мені найважче вимовляти, це... Ехертлек, ехеслер, есегерші.
Ejercicio.
Я хотів бути другом Геркулеса в Діснеї, тому що... Я люблю цього персонажа, тому що спочатку ніхто не хоче, йому є що робити, а ніхто не знає, що таке сила, і в фіналі, не знаю, мене захопив цей персонаж. У мене є два брати, старший і молодший, а я посередині, на чотири роки старший, на чотири роки молодший, і я. Якби я міг побудувати будинок своєї мрії, а я думаю, що всередині будинку буде величезний басейн, і кінотеатр, і боулінг-трек, щоб грати з друзями, не виходячи з дому. Коли я був маленьким, мені було дуже-дуже страшно ходити в магазин. Я колекціонер фотографій. Бо колись моїх батьків був антикварний магазин, і одного разу я знайшов шухляду старих фотографій. Я почав їх розглядати і закохався в них. І тепер, коли можна ще купити стару фотографію, я купую її. Програма Art Attack. Я пам'ятаю, коли я був маленьким, а я подивився на це, а пізніше я спробував зробити те, що й вони робили. Вистворювати, але в мене ніколи не виходило, як вони. Смак морозива, який мені найбільше подобається, це горіховий крем. Коли я був маленьким, у мене було три кролика, і їх називали Пінчо, е- Кайонс та Ріс. Моя улюблена пісня з Віолетти – це
No soy ave para volar, ni en un cuadro no sé pintar. No soy poeta, escultor, tan solo soy lo que soy.
«Ми можемо». Це було десять речей про мене. Величезний поцілунок, я люблю вас.